Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати велику букву Т, а також буквосполучення і слова із нею. Тож, давай привітаємось! Гарного настрою, цікавих завдань, дружньої співпраці, взаєморозуміння. Пригадаємо вивчені раніше букви. Прочитай. А, В, Е, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, У. Давай пригадаємо, коли ми використовуємо велику букву. Так, з великої букви ми пишемо імена людей. І велику букву завжди пишемо на початку речення. Постав відео на паузу та подумай. Добери ім'я, яке починається на кожну з запропонованих букв. А поки що ми пригадаємо, що під час письма ми сидимо рівненько, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі. Якщо ж раптом ноги не дістають підлоги, то треба під ноги поставити підставочку. Руки лежать на столі, зошит або посібник лежить похило, куточок дивиться на тебе. Ну а ручку або олівець ми тримаємо трьома пальцями. Не гаємо часу та переходимо до роботи у букварі. І завдання нас чекає на сторінці сорок три. Підготуємо відкритий буквар, покладемо поруч олівець і обов'язково підготуємо наші пальчики до письма.
І розпочнемо ми роботи з завдання шість на сторінці сорок три. Прочитай слова, які є в цьому завданні. Для цього постав відео на паузу. Перше слово, яке треба прочитати, я тобі підкреслю, щоб ти не заплутався або не заплуталась. Тож відео на паузу, прочитай слова і подумай, яке з цих слів буде зайвим. А потім повернись до перегляду. То що, яке слово зайве? А чому? Давай перевіримо. Зайвим буде слово праска, тому що в цьому слові немає букви Т. Ну, а ми ще раз прочитаємо слова і запишемо тільки ті слова, які починаються буквою Т і складаються з двох слів. Давай шукати слова, які починаються буквою Т. І ось перше слово. Терен. Скільки складів в слові терен? Два склади, починається буквою Т, тож запишемо це слово на рядочку з маленької літери. Я тобі нагадую, що коли ти пишеш, для зручності можеш ставити відео на паузу. А коли дописуєш, продовжуєш перегляд. Наступне слово, яке починається буквою Т.
Тис. Скільки складів в цьому слові? Один склад, тож писати ми його не будемо. Наступне слово, яке починається буквою Т – тераса. Скільки складів? Три склади. А нам потрібно слово з двох складів. Пропускаємо. Так, ще одне слово, яке починається буквою Т – театр. Два склади, тож і це слово також запишемо, відступивши трохи по рядочку далі. Театр. Запишемо і це слово. Так, так, ти вже бачиш ще одне слово, яке починається буквою Т – таксі. Теж два склади, тож записуємо. Записуємо і це слово також. Таксі. Останнє слово. Актор. Воно не починається буквою Т, тож його теж пропустимо. І одразу порівняємо наші дві букви. Малу та велику рукописні букви Т. Що в них спільного? А що відмінного? Крім розміру. Так, у малої букви Т заокруглення лише з одного боку. А ось у великої букви Т заокруглення на двох елементах. І вгорі ще й на третьому. Так. Розібралися, чим відрізняється велика та мала букви Т. Тож на сторінці сорок чотири нас чекає велика рукописна буква Т. Перегорнемо сторіночку. Придивимося до тварин, які намальовано поруч з великою рукописною буквою Т. Хто це? Єнот і пантера. Постав відео на паузу, наведи і розфарбуй зображення тієї тварини, назва якої складається з трьох складів.
То кого треба було навести? Так, пантеру. Абсолютно правильно. Саме слово пантера складається з трьох складів. А з чого ж складається велика рукописна буква Т? Давай подивимось уважно. Почнемо писати велику рукописну букву Т з верхньої лінії помічниці, міжрядкової лінії. Проведемо пряму похилу паличку з заокругленням вліво. Далі проведемо пряму похилу паличку від верхньої міжрядкової лінії до нижньої лінії рядочку. І ще одну пряму похилу паличку з заокругленням праворуч. А тепер зверху вкриваємо все це ще одним елементом із заокругленням. Ось так ми отримали велику рукописну букву Т. Тож час навчитись її писати самостійно. Ще раз пригадаємо, як ми будемо це робити. Велика рукописна буква Т складається з трьох елементів, трьох паличок, а четвертий елемент накриває букву зверху. Почнемо писати з верхньої міжрядкової лінії, лінії помічниці. Проводимо пряму похилу паличку до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо ліворуч. Раз. Трохи відступили, проводимо ще одну пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії. Ще раз трохи відступили, ще одну пряму похилу лінію, але вже заокруглюємо праворуч. Так, наче букви Т ніжки дивляться в різні боки. А тепер повертаємося на початок і від серединки нижче міжрядкової лінії робимо заокруглення до лінії помічниці і прямо по лінії проводимо пряму лінію. Зверни увагу! Верхній елемент має закінчуватися там же, де закінчується ніжка букви Т. Тож, постав відео на паузу та пропиши два рядочки великої рукописної букви Т. Коли допишеш, повернись до перегляду. Букву Т прописали? Час прописати склади з цією буквою та буквосполучення. Для початку прочитаємо. Та, Ти, ту. Але ще у завданні є слово тро та ім'я Тимур. Абсолютно правильно. Тож відео на паузу, пропиши буквосполучення та ім'я хлопчика Тимур. Коли допишеш, повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
А нас чекає ще одне завдання, завдання дев'ять на сторінці сорок чотири. Запиши слова, вставляючи пропущену букву Т. В кожному слові замість зірочки ми запишемо букву Т. Прочитаємо перше слово. Ан. Замість зірочки кажемо Т. Антон. Запишемо це ім'я. Антон.
Прочитаємо наступне слово. Пам'ятаєш, замість зірочки читаємо Т. На Талка. Наталка. Наталка – це ім'я, тому його ми теж будемо писати з великої літери. Я вже тобі не нагадую, що під час письма ти ставиш відео на паузу. Наступне слово починається зірочкою, тож замість зірочки читаємо Т. Тимко. Тимко – це також ім'я, тож з якої літери будемо його писати? З великої. Тимко. І останнє ім'я знов зірочка, знов Т. Тамара. Тамара. Теж ім'я і теж пишемо з якої літери? З великої. Тамара. Що ж, давай підсумуємо сьогоднішній урок. Продовжуй речення. Я вже вмію. Мені сподобалось. Я можу похвалити себе за. Я хочу подякувати. Я хочу навчитися. Сьогодні мені не вдалося. Якщо сьогодні раптом щось не вдалося, то обов'язково вдасться наступного разу. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!